Гей, друже, привіт! Чому у нас так небагато підписок? Треба це виправляти. Підписуйтесь сюди. Ось. Натискайте ось сюди на дзвіночок. І дізнавайтесь наше нове. Наші пригоди будуть обов'язково після перемоги. Підписуйся на цей канал, щоб не пропустити багато-багато наших відривків відео на війні, поки чекаєте повний мультсеріал Губиниха Тома. Сюди до нас!
Так, а тепер включаєш.
Бо хочу її бачити тут в Україні.
А я казала том, що працює через камеру.
І мрію, звичайно, про дует.
Ой, я сподіваюся, що ми його почуємо.
Так.
Це ексклюзив. Сподіваюсь, Гайтана почує, він зв'яжеться, і ми цей неймовірний дует отримаємо.
Ой. <laughs> Альона Омаргалієва щось, мабуть, новесеньке заспіває.
Це дуже е, класний, класна ідея, бо такі голоси, такі вокали, такі вокалістки.
Такі вокалісти, так.
Супер.
Клас. Альона, давай створимо ту саму музичну сенсацію в цій студії. Заспівай якусь пісню з репертуару Гайтани, яка тобі ну найбільше подобається.
Я, мені подобається дуже багато її пісень, але я заспіваю пісню, яку я постійно
О! Кавер перший від Альони Омаргалієвої.
І яка це пісня?
трошки під вінчика, ну, буває.
Ну, слухай.
Це «Самотня боса».
Ну все.
Ну, звісно.
Не маємо, не, не маємо права не
Пробуємо?
Вау!
почути це.
Оце буде...
Друзі, Музрум Бенд, допоможіть.
Музрум Бенд, допоможіть.
Ми готові.
Yeah, yeah.
Ти приєднайся, ми так святкуємо.
Yeah, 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 yeah. Як свіча згоріли всі почуття і таємно сплили у небуття. В моїм серці стужа, на душі зима. Самотня боса, далі йду сама. Ей! У, самотня боса.
Класно, червона Гайтана. О, обов'язково.
Е, у, самотня боса.
Так, спогади назад.
О, у, самотня боса. Е, у, самотня боса. Є, о,
О! Альона, цей дует просто зобов'язаний
А тепер,
Так, так.
стати.
заспівай пісню Місія
<laughs> Мені
Дякую.
Омаргалієви.
здається, що е, він обов'язково відбудеться.
Добре. Ем, одні чи Титав Губиниха?
Будемо
Давай Титав Губиниха.
Дуету Альона Омаргалієва і Гайтана.
Добре. Ну що, заспіваємо? О, ні, Омаргалієва. Ладно.
Далі буде. Погода на Радіо П'ятниця. Партнер програми.
Повна версія цієї серії після перемоги.